Син експрезидента України, втікача Віктора Януковича, отримав російське громадянство. А ще стало відомо, чим за порєбріком займається син зрадника. Всі деталі розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Янукович-молодший, як і його батько-зрадник, оселився за порєбріком, поближче до Путіна. Днями стало відомо, що вони не просто там живуть, а син екс-гаранта Олександр Янукович отримав російське громадянство. Про це свідчать документи, які є в розпорядженні російського пропагандистського видання РІА Новості. Ба більше, як випливає з документів, Олександр Янукович не просто живе у Росії, а й вкладається в тамтешню економіку. Він 10 років тому зареєстрував у Санкт-Петербурзі компанію. Основним видом діяльності компанії вказується управління фінансово-промисловими групами. Раніше ця компанія працювала в Україні і займалася експортом вугілля. Нагадаємо, що після втечі свого батька до Росії Олександр ще понад місяць переховувався в Криму. Ще у 2014 році він поспілкувався із виданням «Лівий берег» та розповів, мовляв, в день втечі йому доповіли, що із дитсадка хочуть викрасти його сина, аби потім шантажувати Віктора Януковича. Тому бідний нещасний Олександр із родиною і втік із Донецька на півострів. Син екс-президента говорив, що в Крим вони з батьком їхали різними дорогами і не зустрічалися на півострові. Несподіванкою для нього нібито стала перша прес-конференція колишнього гаранта в Ростові-на-Дону. Крім того, Олександр Янукович тоді ж нарікав, що й не знав причину, через що проти нього в ЄС ввели економічні санкції, тому й подав позов у Європейський суд. Подібні заяви також подали його батько та брат Віктор. Водночас Олександр Янукович заперечував звинувачення МВС у фінансових порушеннях його фірми «Мако» та компаній, пов'язаних із Артемівським заводом шампанських вин. А Генпрокуратура називала його одним із підозрюваних у справі про масовий розстріл людей на Майдані в Києві.
Я бізнесмен, який не займав ніколи ніяких посад, і всупереч сформованій думці, я не впливав на процеси, що відбуваються з якими-небудь чиновниками. Просто я служив зручним інструментом для дискредитації президента Януковича, та й досі ним є, оскільки я займався бізнесом, я був зручною мішенню для подібних атак, тому що бізнес можуть пов'язувати з якими порушеннями. Але я намагався, щоб мій бізнес був виключно прозорий, регулярно проводилися міжнародні аудити і мої компанії відповідають міжнародним стандартам фінансової звітності. У мене є документальні свідоцтва цього, тому справи, які проти мене порушено з приводу Артемівського заводу шампанських вин, це справи, які не мають під собою ніяких підстав, вони політично мотивовані і перспективи в умовах законного поля не мають. Що стосується можливої причетності до яких-небудь силових акцій, я можу сказати, що я не є людиною, яка могла впливати на ці процеси.
Ба більше, у 2014 році Олександр продовжував виправдовувати батька. Мовляв, що силові зіткнення не були вигідними Віктору Януковичу, і він хотів все вирішити без крові.
Я делал все для того, чтобы в стране не было кровопролития.
Якщо говорити про те, що взагалі ці процеси відбувалися, зокрема якісь там силові зіткнення, потрібно розуміти, кому це вигідно. Це було вигідно точно не президенту Януковичу, який проти свого народу не пішов ні в 2004 році, ні допустив цих зіткнень і протягом всіх місяців протистояння на Майдані. Я з ним іноді зустрічався, і я від нього ні разу не почув, щоб навіть думки допускалися про якийсь силовий варіант. Він шукав шляхи для мирного врегулювання без крові. І йому ця ситуація була явно не потрібна. Вона була не потрібна Україні, українському народу.
Що цікаво, тоді ж у 2014-му Олександр переконував, що залишається громадянином України і що навіть документів на політичний притулок не подавав і офіційно в Росії він не працює. А ще нарікав, що через тиск на нього та його бізнес роботу можуть втратити до тисячі найманих працівників. Що цікаво, і Крим, і Донбас він називав українськими і зазначав, що не хотів виїжджати з України.
Україна повинна бути єдиною, і у мене іншої думки немає. Я з України і не виїжджав би, але ряд агресивних кроків і безпідставних звинувачень говорять про те, що навряд чи мені там варто сподіватися на об'єктивність і законність. Політична мотивація червоною лінією йде у всіх цих абсолютно безпідставних звинуваченнях. І якщо відповісти на запитання з приводу можливої екстрадиції, я не знаю, що сказати. Напевно, варто набратися терпіння і почекати, щоб відповісти на це питання, не гадаючи.
Але минув час, і Росія стала рідним домом, де тепер живе, працює Янукович-молодший і плюс до всього своїм бізнесом спонсорує війну Росії проти України. Сам Янукович після втечі до РФ у 2014 році більше не повертався до України. Через міжнародне переслідування легітимний став такою собі російською полонянкою, живе в маєтку під Москвою і, напевно, чекає, поки його звідти визволить принц на білому коні. Отож, почувається він, схоже, дуже навіть ок, та живе в елітному районі Підмосков'я Рубльовка. У 23-му році прокурор у справах Майдану Іван Бабенко в інтерв'ю Укрінформу заявляв, що посіпаки Януковича беруть з нього приклад. От, наприклад, екс-міністр внутрішніх справ Захарченко та його колишні підлеглі Федчук і Кусюк теж у Росії. Останні двоє працюють у російських силових структурах. Екс-прем'єр Азаров і колишній генпрокурор Пшонка теж перебувають в РФ. Колишній голова СБУ Якименко і екс-міністр оборони Лебедєв, за останніми даними, живуть у тимчасово окупованому Криму, як і командир чорної роти «Беркуту» Дмитро Садовник. Українські правоохоронці не зафіксували випадків, щоб Янукович чи хтось із його оточення виїжджав навіть у країни Африки чи третього світу, або в ті, що не співпрацюють з міжнародними розшуковими інституціями, бо далі Білорусі носа не сують. Бабенко також зазначив, що у 19 та 20 роках Інтерпол повідомив про неможливість розшуку Януковича та його оточення. Там посилаються на рішення комісії з контролю файлів, ухвалене у 2017 році. Нібито кримінальні провадження стосовно Януковича пов'язані з політичними мотивами. До слова, за роки у вигнанні Янукович встиг втратити молодшого сина і знову стати молодим батьком. 33-річний Віктор Янукович у березні 2015 році в Росії їздив по кризі, втім провалився разом із автомобілем та втопився в озері Байкал. А у 2020 році журналістка Соня Кошкіна стверджувала, що за її інформацією, приблизно у 18-му році у Федоровича від коханки Любові Полежай народився син Гриша.
Сам Янукович не медійний. Після відверто невдалих виходів на публіку росіяни кинули спроби просувати його в український медіапростір. Екс-президент втікач винирнув із небуття в 2019 році перед виборами. Уже під час вторгнення Янукович вийшов із тіні та написав звернення до українців. Цю інформаційну операцію колишній президент знову провалив. Також нагадаємо, що 4 жовтня 2023 року ДБР завершило слідство у справі щодо Віктора Януковича за організацію розгону і розстрілів майданівців 18-20 лютого 2014 року. Обвинувальний акт направили до суду. Окрім Януковича, серед обвинувачених також колишній міністр внутрішніх справ Захарченко, голова СБУ Якименко, міністр оборони Лебедєв та інші силовики. Втім, чи вдасться їх коли-небудь витягнути з-під спідниці Путіна – питання більш риторичне. А як думаєте ви, чи вдасться коли-небудь покарати зрадників? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю нам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!